Як ви відноситесь до кіосків? Як вони впливають на благоустрій нашого міста, на вашу думку?
Негативно відношуся.
Я не категорично проти, але й не за. Вони повинні бути в місці десь оприділеному, десь так, так, щоб не той, але не де попало, звичайно.
Ну, тобто біля метро кіоски це не є допустимо і в біля пішохідних
Та мені теж здається, там, де багато людей, де скупчення, де все, це просто лишня грязь і лишнє таке все.
А якість, якість в кіосках, як ви вважаєте?
А десь відведено, та якось по-різному буває, по-різному.
Ну, ви купуєте взагалі в кіосках?
Іноді, так.
А що саме ви там купуєте?
Да. Ну, зараз скажу. Продукти харчування, ну, харчування, звичайно.
Е, Ну, а біляші, там шаурма.
Ні, ні, такого ми взагалі не купуємо на вулиці. Ну, це треба все-таки, щоб санітарно відповідало якимось нормам. А зараз ці санстанції упразднили або скоротили, щоб взагалі недопустимо.
Ну, як, як ви вважаєте, це добре, що вводять закон про заборону продажу алкоголю після одинадцятої?
Нет, это нарушение прав человека, который хочет в три часа ночи выпить, значит, пускай пьет.
Я зрозуміла.
Насчет алкоголя и выпить пиво.
А до біляшів е, і шаурми як ви відноситесь?
Если оно в киосках, то крайне негативно. С этими мышами, с этими крысами, это антисанитария.
Да, це точно. А тобто ви вважаєте, що краще е, харчуватися в цивілізованих закладах громадського харчування, ніж в кіосках?
Все должно быть благоустроено. Да, да, да. В закрытых магазинах официально.
А те, що там антисанітарія і неякісні товари, і те, що вони знаходяться там на чер- ну, їх, е, вони накопичені у лю- місцях, де ходять люди і заважають. А взагалі ви купуєте часто в кіосках продукти? Е, В основному в супермаркетах купуєте, в магазинах, так? Е, ну, а чому?
Ну, тому що є відведені місця, де потрібно, щоб вони були, а це це не ненормально, скажімо так.
А як часто ви купуєте товари в кіосках?
Ніколи не
А до шаурми, біляшів як відноситеся?
<chuckles> Ніяк, взагалі таке не можна їсти.
<laughs> Правильно. А ще запитання, як ви ставитесь до закону про заборону продажу алкоголю після одинадцятої?
Не, це дуже правильне рішення, тому що теперішні молоді люди, які ведуть негативний спосіб життя, <chuckles> можливо, трішки свою свідомість подумають і е, зроблять для себе правильні.
Що саме, в- ну як ви вважаєте, як вони
Ну, они потому что все мешает, это, это и мусор вокруг, и все это неприятно.
а, до закону пі- про заборону продажу алкоголю після одинадцятої як відноситесь?
Отлично. Даже не, не после одиннадцати, я бы запретила после двух часов ночи продавать. Я вообще с утра не продавала.
Я зрозуміла.
Поэтому
А до шаурми, біляшів як ви відноситеся?
это вообще жах.
Е, Тобто ви вважаєте, що краще харчуватися у цивілізованих місцях громадського харчування?
Да, но дело в том, что они это громадское харчевание, они должны тоже привязывать к ни- к нынешним ценам. Но извините, если салат стоит восемьдесят-семьдесят гривен, я считаю, что нормальный, че- ну, средний человек, он не может просто себе этого позволить. А извините, в Макдональдсе тоже для того, чтобы покушать, это шестьдесят гривен. Поэтому
Ну, зате там якість все-таки краща, ніж в кіосках.
нет, я на улице я вообще говорю, что это сразу отрицательно.
Я зрозуміла.
У меня просто муж работал в администрации, вот эти киоски, он го- это, они- это вообще просто жах.
Дякую вам за вичерпну відповідь.
Просто. Просто даже, знаете, ну у нас есть специализированные магазины, ну зачем их заставлять? Я понимаю, что у людей нет работы, и люди хотят работать, да, я все прекрасно понимаю. Но с другой стороны,
Я зрозуміла. Дуже дякую вам. Будь ласка, візиточка наша.
потом, спасибо. Даже вот посмотрите, вот там стоит кондитерский отдел, там лежат конфеты. Полдня, вот он стекло там, они полдня на солнце. Вот представьте, какое их качество. Это тоже печенье. Ну как потом люди могут покупать его? Поэтому я отрицательно к этому отношусь вообще во всех, во всех аспектах. Все, всего доброго.
Дякую на все. Е, Як ви вважаєте, як кіоски впливають на благоустрій нашого міста? Чи потрібні вони взагалі?
Ну, по поводу с питанием, считаю, антисанитария. Не должны быть. Особенно это шаурма, мясо такое всё. Ну, я так считаю, что это неправильно. У них даже холодильников нет.
А як, а як часто ви купуєте товари у кіоску?
На море покупаю, тут не покупаю.
Угу, я зрозуміла. А до шаурми, біляшів як відноситесь?
Плохо.
Отрицательно, отрицательно.
Отрицательно. Тем более летом.
Е, а,
Тем более летом.
а про закон ви чули про заборону продажу алкоголю після двадцять двадцять третьої години?
Это супер, это супер, это так должно быть.
Это вообще замечательно, конечно, правильно, правильно.
Так должно быть. Да.
Зрозуміло, ну добре.
А по поводу шаурмы, вот, э, я только, э, запретить, потому что антисанитария вообще, отравление. И в любое и в любое время года, и осень, и зима, и лето.
Они даже им даже негде рук помыть.
Ну, а лето так это вообще. Мы только против. Спасибо.
Дякуємо за, вам за вичерпну відповідь. На все добре.
Спасибо и вам.